Численні ями, вибоїни, тріщини – такий стан івано-франківських доріг після цієї зими. Разом зі снігом з вулиць міста зійшов і асфальт. На окраїнах проїжджих частин жнива у вигляді погнутих тяг, вирваних амортизаторів та відірваних коліс. Цьогоріч головний ворог проїжджих частин, кажуть дорожники, часті переходи температури повітря від мінус 30 до плюс 5. Саме при такому коливанні відбувається відтавання і знову замерзання води, що є найстрашніше для дорожнього полотна. Про те, що дороги ремонтуватимуть, можновладці запевняють щорічно. От тільки коли саме почнуться робити не косметичні, а капітальні ремонти доріг, не говорять. А причиною усіх бід називають брак коштів.
У зв'язку з тим, що, на жаль, не прийнятий бюджет країни на 2010 рік, відповідно, не прийнятий бюджет міста на 2010 рік, тому також є питання фінансування тих робіт і в тих об'ємах, які б дозволили мати більш-менш дороги там, на Великодні свята, на День міста і взагалі на 2010 рік.
Щонайменше 200 мільйонів гривень потрібно для ремонту івано-франківських доріг. А враховуючи нагальне питання будівництва моста через річку Бистрицю, то на ці цілі потрібно півмільярда гривень. Якби було таке фінансування, то прикарпатські автошляхи нічим не відрізнялися б від європейських. Так говорять місцеві можновладці. Втім, дістати таку суму наразі неможливо, тому обходяться лише ямковим ремонтом доріг. Наразі міський голова Івано-Франківська Віктор Анушкевичус дав доручення закупити 30 тонн асфальту для того, щоб хоч частково залатати найкритичніші місця. Повністю відремонтувати дороги цьогоріч не вдасться, каже чиновник. Не вистачає коштів, які б мала виділяти держава. А тому місцева влада великі сподівання покладає на одну з бізнес-структур, яка попередньо погодилась проінвестувати ремонт доріг в розмірі 30 мільйонів гривень за рахунок майбутніх поступлень з транспортного збору. В іншому випадку проблеми доріг потрібно буде вирішувати самотужки.
Ремонт поточний ми будемо вести однозначно, тому що не можуть бути дороги в такому стані. Що стосується капітальних реконструкцій, то враховуючи напружену ситуацію в державі в зв'язку з фінансово-економічною кризою, ми не розраховуємо на серйозні кошти з бюджету розвитку. Відповідно, ми можемо тільки здійснювати ремонтні роботи за рахунок транспортного збору і поточні ремонти за рахунок коштів загального фонду бюджету.
Невідремонтовані дороги є також причиною численних порушень водіями правил дорожнього руху, які часом призводять і до дорожньо-транспортних пригод. Тому чи не в першу чергу про якомога скоріше вирішення вічної проблеми ремонту доріг зацікавлені і працівники ДАІ.
Якщо порівняти кількість дорожньо-транспортних пригод в січні і лютому, то їх кількість збільшилась в два рази. Якщо в січні було 4 дорожньо-транспортні пригоди, то в лютому вже 9 дорожньо-транспортних пригод із-за незадовільного стану дорожнього покриття. Державтоінспекція надає приписи на усунення недоліків, і комунальні дорожні організації, в принципі, мали би ці недоліки усувати.
І хоча дороги ремонтують, це суттєво їх стан не поліпшує. Тож водіям і надалі доведеться лагодити автівки та губити колеса у ямах. Та ще й поскаржитись нікому, бо навіть якщо постраждалий автомобіліст знайде винного, це нічого не дасть. Бо знайти винного і отримати компенсацію – дві великі різниці. Нині платоспроможність багатьох державних і комунальних підприємств, що забезпечують експлуатацію автодоріг, є вкрай низькою, а тому отримати від них кошти – марні сподівання.